Нещодавно ми заледве не стали свідками масових підліткових заворушень, і поліція запобігала таким акціям в багатьох містах України, зокрема і у Львові також. Йдеться про рух, так званий рух П В К «Редан», або, якщо правильніше сказати, це Рьодан, бо походить він все-таки від японської субкультури, але вже був спотворений в результаті того, що потрапив до України з Росії. Так, і от в чому небезпека, власне, таких рухів, з чим пов'язане збурення навколо нього і взагалі про інші методи російських маніпуляцій ми будемо говорити із Сергієм Жуковим, співробітником Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Сергію, вітаємо вас, доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, це одномоментна поява і масове збурення навколо руху П В К «Редан», і з чим можна пов'язати його, як взагалі працює механіка створення і роботи з такими групами, і розуміємо, що от в конкретно даному випадку навіть цільова аудиторія була підібрана відповідна.
Ну, я б не став називати це рухом, це скоріше схоже на флешмоб, і організовувалося це і робилося саме як підлітковий флешмоб, просто з таким от трошки, скажімо так, насильницьким наповненням. Да.
Отож, тут цікаво, що потрапив він в Україну таки через російські пабліки, і, як не прикро, це означає, що ми і досі перебуваємо під певним інформаційним впливом Росії. Як з цим бути? Чи випадково, що він потрапив, власне, через країну-агресора, і, і чи випадково, чи він має характер насильницький?
Ну так, дійсно, він потрапив в наше інформаційне поле саме з російського інформаційного поля. Нами було зафіксовано, що сплеск повідомлень, ну просто вибуховий такий сплеск повідомлень про цю, про цей рух чи про цей флешмоб, він був зафіксований саме двадцять третього — двадцять четвертого лютого, тобто на річницю повномасштабного вторгнення. До цього, якщо фіксувалося в день там, ну, до десяти, максимум до двадцяти повідомлень у соціальних мережах, у російських медіа про цю, про цю історію, да, то двадцять третього, двадцять четвертого це були вже сотні повідомлень, причому характеру такого, от, дослівно цитую, в сети ширится описание такого-то молодежного движения, от он, вони носять такі-то, такі-то футболки, там, такі-то худі, такі-то зачіски, такі-то штані, ось так, так вони поводяться і таке роблять. І паралельно з цим почали ширитися повідомлення, точніше заклики протистояти цьому Рьодану і, значить, вишукувати його прихильників на вулицях і давайте їх будемо бити. Тобто заклик до тих, кому цей, ці прибічники аніме, наприклад, не подобаються. Тобто так це виглядало все дуже, скажімо так, підозріло, тому що, в принципі, такі речі, як правило, просто так з'являються. І що характерно, от ви згадали про те, що це вплив російського інформаційного інформаційного простору, і саме цю тезу російська пропаганда, там російські телеграм-канали, російські інші пропагандистські ресурси саме почали просувати після цих невдалих, скажімо так, флешмобів про те, що ось дивіться, і українські, і російські підлітки граються в одні й ті самі ігри, захоплюються одними і ті самими речами, і їх, що характерно, так само пакують і там, і там поліцейські. Тобто намагання тут протиставити наших молодих громадян нашій державі, да, яка начебто має, носить такий виключно репресивний характер, ну так само, як і російська держава. Тобто ось таке ставлення знаку рівності між Україною і Росією дуже маніпулятивне і, на жаль, багато хто з наших співвітчизників, хоча знов-таки я хочу підкреслити, їх не так багато, зараз будуть казати, що там начебто всі наші підлітки на це все повелися. Ми можемо побачити, скільки підлітків було задокументовано поліцією у в різних містах України в ці дні, і побачимо, що це йдеться про сотні людей. А все ж таки, ну, в, в межах України це не така значна цифра.
Ну, тобто ці факти, які ви наводите, вони е, так нас підводять до ситуації, коли всі ці рухи були розраховані. Так, спроба Спроба заворушень, вона невдала, відповідно, оцінка цих заворушень вже була заготована, викладена, і оцей знак рівності підведений нібито. Тобто ми будемо говорити не лише про факт самого руху, так, не вдаючись про там його деталі, а про саму механіку створення ось таких груп і збурень. Так, це підвид певної інформаційно-психологічних операцій Російської Федерації. І от якими можуть бути наслідки, якби такі речі лягали на більш вдалий ґрунт?
Ну, тут можна багато про це говорити, в принципі, розмірковувати, але я все-таки схильний більше оперувати фактами, а не як мітологією. Ми побачили от певний сплеск такої мережевої активності, сплеск офлайнової активності певних підлітків і побачили, ну, в принципі, якісну превентивну роботу наших правоохоронців, які не допустили якихось там масових бійок і інших правопорушень. От, і поводилися доволі, в принципі, коректно з нашими підлітками, з їхніми батьками. В принципі, маємо, ну, маю особисті, скажімо так, знайомих, да, чиї діти.
Ну так, ну тут швидше йдеться про сам факт проби технології або механіки створення таких речей, так, безвідносно до того, це підлітки, це може бути обрана інша категорія людей, знов задіяний той самий механізм. Так, ми маємо кілька прикладів таких взагалі в історії, коли такі речі призводили просто до велетенських трагедій. І, е, зокрема, у дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках, наприклад, існувала така станція тисячі пагорбів в Руанді, В результаті її діяльності вони постійно розповсюджували історії про ненависть між різними соціальними групами. Так, йшлося про соціальні групи хуту, бельгійців, навіть місії Об'єднаних Націй. І завдяки цьому розгону, як це називається в лапках, це призвело до вбивства більш ніж п'ятдесяти тисяч людей. І потім в результаті призвело до геноциду у Руанді. Тобто оця технологія сама по собі є надзвичайно небезпечною, коли по факту визначається цільова аудиторія, на яку потім ми починаємо впливати. І отут в цій розмові оцей П В К «Рьодан» – це по факту лише приклад того, як така механіка може діяти.
Ну, не думаю, що, можливо, це дуже коректне порівняння, тому що радіо «Тисячі пагорбів» – це класична, класичний приклад, приклад пропаганди ненависті і співучасті пропагандистів у злочинах і спонуканні до геноциду. І, в принципі, за, за це частина співробітників цієї радіостанції, вони вже мають вироки і проведуть залишок свого життя, я так розумію, за ґратами.
Ну та, та, що швидше це треба, цю історію треба вивчати російським пропагандистам.
Я дуже сподіваюся, що російські пропагандисти,
Зараз що буде з ними опісля?
російські пропагандисти, да, ці російські пропагандисти, які сіють ненависть, які закликають до геноциду, які є співучасниками геноциду українців, я сподіваюся, що вони теж рано чи пізно також будуть покарані за свої злочини.
Ну, ми вже згадали про російських пропагандистів, розуміємо, що їхня пропаганда, вона має два напрямки. Так, це внутрішній напрямок на свою внутрішню цільову аудиторію. Там, в принципі, все загалом зрозуміло, якими наративами вони послуговуються. І там цей набір інструментів, він теж фактично незмінний. Але що можна сказати про пропаганду російську, яка діє назовні, так, на інші країни? Тут вони, здається, стикнулися з певною проблемою, бо у світі цивілізованому почали сприймати російську пропаганду вже, власне, як пропаганду, а не просто інформацію з іншого альтернативного джерела. Бо ж пам'ятаємо, який вплив мали та сама Russia Today у Європі до початку широкомасштабного вторгнення. А які є помічені нові інструменти російської пропаганди, власне, в діяльності назовні? Чи є такі?
Ну, якщо ми говоримо про Захід, да, те, що вони називають колективним Заходом, про Європейський Союз, про Україну, про Сполучені Штати та інші країни, то тут дійсно ми маємо певні зрушення дуже серйозні, насправді, про які ми, ну, декілька років ще тому не могли мріяти. Да? Про те, що блокуються російські телеканали, блокуються російські е, інформаційні агенції, такі як ер ті, такі як «Спутник», не акредитуються російські так звані журналісти, хоча журналістами їх називати не можна, на якісь там події е, урядові і так далі. Але е, вони, звичайно, мімікрують, вони створюють нові канали розповсюдження своєї дезінформації, своєї пропаганди. Вони активно працюють в соціальних мережах, вони використовують ботоферми, які теж періодично блокуються, знищуються, але створюються все нові і нові. Вони активно створюють Такі сайти, які мімікрують під, ну, скажімо так, ер ті створює фактично сайти, на яких розміщується контент, але називаються вони не ер ті, тобто вони називаються по-іншому. Тобто в інтернет вони все ж таки активно працюють. З телебаченням, з радіо їм, звичайно, трошки підрізали крила. Але ми не маємо забувати, що крім Заходу є ще країни глобального півдня, це Латинська Америка, це Африка, це Арабський світ, це Азія. І там російська пропаганда працює досить активно, там немає цих санкцій, які запроваджені в Є С та С Ш А, і в Україні, зокрема, теж проти російських медіакомпаній. І там активно працює ер ті, там активно працює Спутник, там активно працюють інші, інші, інші російські медіа, які розповсюджують свої, свої, свої меседжі. І більше того, ми бачимо навіть по роботі медіа в цих країнах, таких як Індія, там це не російські, це, власне, їхні там канали, там індійські, канали африканських країн е, і інші медіа. І там е, видно, що російська пропаганда, вона все-таки вплинула, і е, в багатьох е, моментах вони фактично ретранслюють е, точку зору Росії, в тому числі і на ту війну, яка триває зараз на нашій території, на жаль.
Тобто ми фактично бачимо там, де російська пропаганда ще досі працює, ставлення до ситуації, до цієї широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну дещо інше, ніж у цивілізованому світі. Тобто відразу розуміємо, де корінь зла полягає.
Ну, корінь зла тут е, можна сказати, що це дійсно в російській пропаганді, але також і в певному упередженому ставленні е, мешканців цих країн, е, наприклад, до тих же Сполучених Штатів чи до європейських країн. Їхня там оця історія е, з е, колоніальним минулим їхнім.
Тобто, користуючись цими розбіжностями історичними серед інших питань, туди вкладається абсолютно інший наратив, який стосується вже ось цих подій, так, наших сучасних.
Да, да, да. Так, так, і маючи упереджене ставлення до європейських країн, маючи упереджене ставлення до Сполучених Штатів, вони, відповідно, бачать, що ці країни допомагають зараз Україні, а значить, Україна – це теж щось таке не дуже хороше ними сприймається. Ну і, в принципі, росіяни, вони дуже вміло осідлали цю антиколоніальну риторику, попри те, що Росія сама, по суті, була і є імперією, імперською державою, яка пригнічує інші народи, але для тих народів, які вона не пригнічувала за своє історичне та там минуле, да, вона виглядає таким от борцем за свободу і борцем з колоніалізмом. Ось такий от.
Ну, це ще історія з часів Радянського Союзу, коли там вічно допомагали голодуючій Африці. Так, Африка чомусь сприймає тепер, що Росія і досі їй допомагає, хоча зерно в Африку відправляється з України.
Так, і ці моменти дуже абсолютно потрібно враховувати в роботі з цими країнами. І є у нас непогані приклади. Та ж кампанія, яка була запущена Україною Grain from Ukraine, ну, це була ну, продовольча програма, які були задіяні Україна і західні країни, які відправляли продовольство українське до тих же, наприклад, африканських країн, воно там маркувалося як українське. Це от такі речі, потрібно робити їх значно більше, щоб покращувати ставлення до України на глобальному півдні. І більше того, не стільки покращувати ставлення, скільки підвищувати рівень обізнаності взагалі, що таке Україна, що це за країна, тому що, на жаль, от в цій частині світу про нас знали не так багато, і оце незнання, воно і викликає оці проблеми, які ми зараз маємо в цьому регіоні зі сприйняттям нас і з підтримкою нашої боротьби за свою свободу.
Не можемо не згадати і про відео із розстрілом українського героя, якого вбили після відмови зняти шеврон і слів гасла «Слава Україні». Це відео також не випадково потрапило до мережі. Яка могла бути мета, на вашу думку?
Е, ну, ми не можемо говорити там про мету, тому що, в принципі, якщо прослідкувати, звідки це відео взялося, то першоджерел, першоджерелами його публікацій стали саме українські пабліки, українські блогери. Я думаю, що треба їм поставити питання, яким чином до них це відео потрапило. Але е, з тієї інформації, що ми маємо зараз, ми можемо однозначно стверджувати, що це відео реальне, що це дійсно позасудова страта і розстріл військовослужбовця і черговий воєнний злочин росіян. Реакція, до речі, російських, російських пропагандистів, цих бійців інформаційного фронту їхнього, вона нами відмоніторена, і ми маємо, в принципі, бачимо, як вона змінювалася, ця реакція, і як вони намагалися виплутатися з цієї історії. От, і, в принципі, вкотре вони підсвітили свою антигуманну сутність.
Ну, от цікаво, якщо можливо детальніше, так, як це виглядало, ця еволюція поглядів, що вони казали, ну, коротко, як це от вся ця механіка виглядала там у росіян?
Механіка дуже проста. Вони перші буквально там пару годин після публікації цього відео намагалися вкинути версію про те, що це все тотальна постановка, що це актори, що це кіно, що це спецефекти, що це не справжнє вбивство. Але з огляду на те, що...
Те саме, що було про Бучу.
Що? А те саме, що про Бучу.
Те саме, що було і у Бучі, так?
Та, ну, багато можна таких прикладів наводити, так, дійсно, паралель з Бучею є. Але потім було стало зрозуміло, що це не працює, що це погана версія. Вони почали вкидати інші версії про те, що це нібито українці розстріляли когось, передягнено в українську форму. Паралельно, от протягом вчорашнього, сьогоднішнього дня вони знайшли вже декілька е, кандидатів на роль жертви.
Серед російських мобілізованих військовослужбовців, серед мешканців окупованих територій, публікували їхні фотографії, стверджуючи, що начебто там програми розпізнавання обличчя їх знайшли і ідентифікували. Тобто вони декілька людей розповіли, що їх розстріляли. Потім з'ясувалося, що вони живі, ці люди, от, це спростовували, але це все знов неслося. І найбільш е, така е, паралельна цинічний трек, е, який досі просувається росіянами, що, в принципі, так, це російські військові розстріляли українського військовослужбовця, але він сам винуватий в цьому.
Пане Сергію, важливі ваші поради, буквально на завершення, в нас півтора хвилинки. Які дасте поради, аби не втрапити під вплив ворожої інформкампанії, не бути е, зманіпульованим?
Ну, в принципі, я раджу всім е, брати інформацію з надійних джерел. Е, це українські медіа, які, е, яким ви довіряєте, які мають авторитет. Це, звичайно ж, офіційні джерела повідомлення наших урядових установ, е, президента, е, нашого військового командування і так далі. Тобто не варто довіряти різноманітним анонімним джерелам, е, джерелам без е, неверифікованим, тим більше, якщо це відверто російські джерела. І якщо ви бачите якусь інформацію, яка апелює до вашої, до вашої, до ваших почуттів, до ваших емоцій, викликає у вас якісь певні сильні емоції, перепровіряйте цю інформацію, і тому що дуже часто психологічні операції, вони ж таки називаються психологічними, тому що вони намагаються маніпулювати вашими почуттями, вашими емоціями. Вмикайте раціо, перепровіряйте джерела, шукайте перші джерела і взагалі дотримуйтесь інформаційної гігієни.
Дякуємо вам. Нашим глядачам нагадаємо, що спілкувалися з Сергієм Жуковим, співробітником Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.